Мама, которая умер ребенок сегодня ночью. Муж у меня сейчас в реанимации.
Світлана Дорош, жителька Запоріжжя. Вночі десятого жовтня військові Р Ф вбили її семирічного сина Макара. Коли ворог здійснив комбіновану атаку по Запоріжжю, один з шахедів поцілив поруч з їхнім будинком.
Десять ми лягли. Я пішла, перевірила, мій син спав, як і донька середня. Старша в телефоні лежала. Чоловік на кухні був, ну це як у нас, як от у вітальні, він там знаходився. Я в спальні. Прильот, я почула звук, і на мене все рушилося. Карточний домик, вона горіла все.
Як тільки-но пролунав вибух, Світлана кинулася шукати чоловіка Григорія і трьох своїх дітей – Олександру, Ярославу і Макара, а паралельно дзвонити рідним.
Прильот був в основному з дитячої сторони. Дві дитячі в основному і пострадали. Хлопчика привалило, його розкидали, щоб витягнути Макара. Ясі горіли, волосся горіло, були опалена трошечки. Так. Його витягнули, відправили в лікарню.
До нього стіну прилетіло.
Світлана ж каже, їх із старшою донькою зачепило найменше. Середню вона з рідними та сусідами дістала з-під завалів, а чоловіка із семирічного Макара самотужки знайти так і не змогла.
Його знайшли, вони, він, я не знаю, мене не підпустили, його забрала в реанімобіль і везли в реанімацію.
Згодом жінку сповістили, що врятувати Макара не вдалося.
Перший клас в цьому році пішов, не ходив в школу. Так більше з сім'єю. Позитивний ребенок.
Коли в нього день народження?
Восьмого декабря.
Це йому мало виповнитися.
Восемь. Чоловіку поки ніяк я не можу. Я не знаю, як йому сказати.
Жінка каже, ця російська атака забрала в неї не лише сина і здоров'я коханого, а й оселю, яку вони тільки-но придбали, одразу після того, як чоловік повернувся додому з полону.
Муж повернувся з полону, мене в марті місяця три роки не було. Він був на реабілітації, він знаходився, повернувся він додому сюди, в маї. І ми купили дом.
Нині чоловік Світлани у реанімації у важкому стані. Вона разом зі старшою донькою залишається поруч з ним. А тим часом у школі, де вчився Макар, вшановують його пам'ять. Анастасія Потапенко, Світлана Гарбузова, Владислав Киящук, Максим Савчук, Суспільне новини Запоріжжя.